Добрий вечір всім. Ми вже вечеряємо. Ось під деревом. Одна команда їсть. Тут сходиться друга команда. Кашку їдять, корм їдять, водичку налили. Тут друга команда. Долматка не їсть. Її треба давати окремо. А тут їдять. Ще тігріса. Вона вже поїла, вже облизується. Вона сама перша їла. Ось теж дали їм кашку, дали сухий корм. Ще зараз докладу кашки. Вона йде навіть щось кашку питається їсти. Тут вона обично їсть теж десь на висоті. На їжу. На. О, це бабушки Алівтіни прийшов. Котик, іди будеш їсти. Айда, работай. Він до нас регулярно приходить.